Дональд Трамп оголосив про нову торговельну угоду з Індонезією. США накладуть 19% мито на всі індонезійські товари, тоді як американські товари матимуть безмитний доступ на ринок Індонезії. Угоду уклали після переговорів з президентом Індонезії Прабово Субіанто.
We're working on probably 5 or 6.
Ми працюємо над 5 чи 6 угодами.
Of the 5 or 6, I'm not sure I really want to do them.
Я не впевнений, що хочу укласти їх усі.
You want somebody that knows how to negotiate.
Треба вміти вести переговори, але, мабуть, ми укладемо дві або три.
But we'll probably have 2 or 3.
Мита в 19% для Індонезії нижчі за раніше обіцяні 32%, які мали набути чинності 1 серпня. Тепер Індонезія зобов'язалася закупити американських енергоносіїв на 15 мільярдів доларів, сільськогосподарської продукції на 4,5 мільярди доларів і 50 літаків «Боїнг». Індонезія – 23-й за величиною торговельний партнер США. 2024 року обсяг торгівлі між країнами перевищив 38 мільярдів доларів. Індонезія постачає до США переважно пальмову олію, електроніку, взуття та гуму. Міністр економіки Індонезії заявив, що країни готують спільну заяву з деталями угоди, зокрема щодо мит і комерційних домовленостей. Водночас ЄС готує заходи у відповідь на погрозу з 1 серпня запровадити мито в 30%. Брюссель уже склав список американських товарів на 84 мільярди доларів для ймовірних контрзаходів, серед яких літаки «Боїнг», авто, хімікати та харчові продукти. Європейські офіційні особи заявляють, що 30% мита зруйнують нормальну торгівлю між сторонами. Своєю чергою Трамп уже заявив, що листи з повідомленням про мита незабаром розішлють низці невеликих країн. Тариф для них становитиме трохи більше, ніж 10%.